Доброго дня, шановні колеги! Ви на каналі PythaGoraSchool, і сьогодні я хочу вам показати невеличкий огляд, як працювати з онлайн-дошкою Jamboard, яка дуже допоможе вам проводити онлайн-уроки, тому що має багато функцій для спрощення проведення онлайн-уроків. Спочатку заходимо на сайт jamboard google крапка com і створюємо. В мене є вже багато створених уроків, і ось тут в куточку знизу є, в правому нижньому куточку є плюсик, який зараз створить нам нову онлайн-дошку. Для того, щоб вони відрізнялися і ви не загубили потрібну вам онлайн-дошку, з якою ви хочете працювати на уроці, ви можете її назвати так же само, як і звичайний документ вордовський, натискаєте на назву і пишете для себе, як ви хочете її назвати. Ну, наприклад, урок номер один, Ваня, ну, як вашого учня звуть, чи якось як ви хочете назвати, Ваня п'ятий клас, наприклад. Далі, дошка вже буде в вашому Google диску збережена, і на цій дошці, поки вона чиста, ми бачимо тут перший слайд пронумеровані, ви можете використовувати всього двадцять слайдів. На кожен слайд ви можете додавати картинки, писати, все, що завгодно. Ліворуч, ось тут на дошці є інструменти, якими можна користуватися. Я зараз користуюсь графічним планшетом, ось такий, немає різниці який, з ручкою, стілусом. І за допомогою цього графічного планшету, можна і мишкою, але не дуже зручно буде, я користуюся цими інструментами. Дивіться, перше – це ручки, олівці, маркери, кисть цей для малювання, пензлик. Тобто ви можете малювати олівцем, обираючи один із шести кольорів. Ось воно найтонше малювання олівцем, далі йде ручкою потовше малює, далі маркер і останнє це пензлик для малювання. Тобто тут вже можна чим завгодно малювати і писати, кольори можна обирати будь-які, це ви вже які вам потрібні, обираєте. Зазвичай я користуюсь другою ручкою, там, де пишу, наприклад, номер уроку, і так далі. Далі, наступне – це гумка, якою можна стерти все, що ви написали, що вам не потрібно. Далі наступне іде стрілочка, яка може обирати. Це я опущуся нижче, тут є текст, наприклад, який завгодно ви пишете, і цим, цією стрілочкою ви його можете рухати по всьому слайду, куди вам потрібно його поставити. Наступний інструмент – це нотатки. Закріплення нотатки. Тут ви можете натиснути і написати теж, що вам завгодно. Наприклад, якщо ви задаєте домашнє завдання, то ви можете написати Д З скорочено в куточку поставити і далі вже дивитися, що ви будете задавати на домашнє завдання. Давайте перейду до наступного слайду, щоб показати на прикладі. Ну, наприклад, на наступний слайд я переходжу. Я гортаю праворуч, і в мене вже з'являється новий слайд, на якому я зараз створю домашнє завдання для учня. Ну, наприклад, якщо ви хочете створити домашнє завдання, ось я підписала його, так, і е, самі напишете своє, свої рівняння там, чи дещо, якісь вирази, то можна використати, е, щойно я вже використала, бачите, можна тут слайд міняти, можна робити в клітинку, можна в лінію, можна робити ось такі крапочки, можна його сірими клітинками зробити, можна його повністю зафарбувати синім кольором, можна чорним кольором, можна взагалі якусь картинку додати, по якій ви будете писати. Я обираю клітинки і, наприклад, хочу на домашнє завдання задати там учневі рівняння, наприклад, х додати три цілих п'ять десятих дорівнює чотири. Записала там друге завдання, наприклад, там два ікс мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює три, ну і так далі, скільки завдань ви хочете записати. Якщо ви хочете не записувати завдання, а додати якісь уже створені завдання або з підручника завдання, то є в інструментах додати зображення. Ви натискаєте на нього. Переходимо до перегляду ваших файлів, які у вас є. Натискаємо на перегляди. Зараз щось трошки підвисло. Чекаю. Тут є, дивіться, є завантаження, є посилання, можна додавати сюди. Там вже, як то кажуть, можна вчитися на власному натисканні будь-чого. І ми заходимо, наприклад, в мене є завдання, я заходжу, додаю їх. А, так, додаю з п'ятого класу, наприклад, з підручника Тарасенкової на повторення, наприклад, початкової школи, задаю дитині домашнє.
Так, ось о, додаю його на слайд. Якщо воно маленьке, ви можете стрілочкою збільшити його. Далі точно так же треба ще одне завдання, заходимо, додаємо ще одне завдання. І таких завдань, скільки ви хочете, можете понадодавати, ось скільки завгодно. А якщо ви хочете свою нумерацію задати, ви можете з тими ж самими стікерами користуватися, теж обирати будь-які кольори, пронумерувати, пронумерувати своїми номерами. Ось додати отак номер один, номер два, і це вже ваша нумерація домашнього завдання буде. Далі на наступному слайді, дивіться, ми ще подивимося, наступні є інструменти, це можна робити фігури. Тут уже зроблені, раніше не було, нещодавно, ось, мабуть, десь півроку тому додалися інструменти. Це можна побудувати коло, можна квадрат, можна трикутник, ромб з закругленими кутами. Квадрат тут є, півкола, прямокутник і стрілка. Ну, наприклад, якщо ви хочете побудувати коло, ось ви тягнете мишкою і будується коло, можна еліпс, можна коло. Побудували коло. Єдине, що проблема в тому, що тут не можна поставити центр кола. Ну, якщо він вам потрібний, то ви можете додати клітинки. А, і е, погано ще, що воно не прозоре. І тому вам вже на око треба ставити тут центр, якщо ви хочете задати центр кола. Можна це коло зафарбувати. Якщо ось тут скористатися інструментами і зафарбувати можна його блакитним, можна межу кола поміняти, теж зробити блакитною, жовтою, жовтим коло зробити, тут же як вам потрібно. Точно так же прямокутник, будь-який хочете білий, порожній із синім кольором по периметру. Далі можна використовувати стрілки, можливо, ви будете робити якісь схеми. Ці всі фігури можна крутити так, як вам заманеться, тобто захотіли її, повернули вліво, вправо, вгору. Далі можна її звузити, зменшити, збільшити, поставити на те місце слайду, де вам потрібно. Все, тобто цими всіми інструментами, фігурами ви можете користуватися. Якщо вам треба щось підписати, ви можете або писати, як я, графічним планшетом, або можна записати коло, наприклад, круг. Далі можна підписати там прямокутник за допомогою клавіатури. Якщо, бачите, я пишу, воно переноситься, значить я збільшую місце для написання і все, воно вже йде в одну строчечку, все добре. І останній інструмент – це лазер. Якщо вам треба щось показати на слайді, ви користуєтеся лазером і дитині кажете: ось бачите, ось тут лазером я показую, зверни увагу на те чи інше, на фігуру, на назву на слайді чи ще щось.
Останнє, що можу ще додати, як можна додавати оці от вирізані завдання з підручника. Якщо вам потрібно вирізати завдання з підручника, ви заходите в онлайн-підручник, і в комп'ютері є така функція ножиці, називається, ось тут знизу у мене в інструментах є ножиці, якими можна обирати, вирізати все, що завгодно на вашому екрані і зберігати картинкою. Тобто я додаю в ножицях «Створити», обираю частину мого слайду, яка мені потрібна, і зберігаю, там, називаю цю картинку як завгодно, один там завдання, і все, у мене збережена ця картинка. Маю надію, що моя інформація була вам корисна. Хотілося з вами поділитися і спростити ваше, вашу роботу і навчання учнів. Бажаю успіхів в подальшій роботі. Якщо що, пишіть в коментарі, які є питання, завжди на зв'язку і рада допомогти. Гарного дня!